Так об'єднати зусилля громад і
Ми від імені всього батальйону дякуємо, що нам постійно допомагає Лариса Білозір, народний депутат. Кожен раз, як має вона можливість, вона мені телефонує і каже: «Андрій, робіть звернення». Тобто є можливість там передати. Тобто, от ми робимо звернення, і потім вона нас запрошує, наприклад, на такий захід.
Всім, хто боронить нас, і
Ми приїжджаємо, отримуємо допомогу. Це вже не вперше. Тому ми дуже вдячні.
Ви от приїхали з фронту. Яка там ситуація, на вашу думку?
Та зараз ситуація важка всюди.
Не було б нашого Сьогоднішнього мирного ранку.
Що тут казати?
Ми низько вклоняємося.
Вірите в те, що там будуть якісь мирні домовленості?
Ні, не вірю.
Не вірите, так? А переможемо?
Ну, ми маємо надію, будемо все для цього робити.
І на вашу думку, коли це може статися?
Перемога? Я думаю, що має бути якась політична воля союзників наших. Якщо її сильної волі не буде, то будемо ми довго отак от борсатися.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а можна вам сказати, що ваш позивний чи як, відрекомендуйтеся, як ви можете, щоб
Андрій Доценко.
Так. І підрозділ який?
300-й танковий полк, другий батальйон.
Ви давно служите?
Я з початку повномасштабного вторгнення.
Доброволець? Дякую. Дякуємо за захист.